Всім привіт! З вами Оксана. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо мариновану капусту з помідорами. Цей рецепт порадує вас взимку. Готуйте разом зі мною. Пошаткуйте капусту. Добавте моркви і ретельно перемішайте. Наповняємо банку, як вказано на відео. Також у банку добавте чорний перець, листя лаврове, часник, листя смородини. Все це можна кинути на дно банки. Заливаємо в банки кип'яток. Закутуємо теплим полотенцем на тридцять хвилин. Час минув. Зливаємо кип'яток в каструлю.
Дайте сиропу закипіти. У банки добавте дві столові ложки цукру, одна столова ложка солі і півтори столові ложки уксусу. Сироп закипів, заливаємо в банки. Маринована капуста і помідори готові. Його можна зберігати і в квартирі. Готовте для себе та своїх рідних. Миру вам і здоров'я!